Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Останні два дні багато ходить інформації щодо того, що Трамп міняє орієнтацію, стає нібито нормальною людиною, тобто повертається обличчям до України. Чи це правда, чи ні, ми з вами спробуємо дізнатися. Як завжди, ми будемо з вами говорити правду і називати речі своїми іменами. Так, багато кому це не подобається. Мій канал все ще знаходиться в тіньовому бані. До речі, хочу вам сказати, що із-за ботів на моєму каналі буквально за один день втрачено там більше двохсот підписок. Так, тобто перевірте, будь ласка, чи залишається ваша підписочка активною, чи ні. І якщо ви ще не підписані чомусь, але любите мене слухати, не забудьте, будь ласка, підписатися. Підтримайте мій канал вашими підписочками, вподобаєчками і пишіть обов'язково коментарі. Мені цікаво знати вашу думку. Тож, що ж відбувається? Рубіо вчора розповідає про сто тисяч загиблих росіян. Ну, про це ми з вами і так давно знаємо, і це тільки з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. А Дональд Трамп нібито грозиться щось робити страшне проти Росії. <laughs> Але знов-таки відкладає на понеділок. Каже, в понеділок вийду і як дам, як дам, всім все розповім, всім буде боляче і тошно. Але він не сказав, який понеділок, так? І це дуже-дуже важливо. Давайте ми з вами звернемо увагу на хронологію подій. Чомусь багато людей на це не звертають увагу. Я маю на увазі всіх обозрівачів, які розповідають, що зараз Трамп, він стає нібито вже чуть ли не нашим товаришем класним України і повертається в бік цивілізованих країн. Перше, що у нас з'явилося, це була інформація так, від інсайдерів нібито так, і цю інформацію опублікувало декілька видань, таких великих видань, щодо того, що в Сенаті готовлять розслідування проти Трампа щодо його постійного спілкування з Путіним і про нібито зраду, що Трамп зрадує національним інтересам, що і є насправді, так, тобто ми це з вами чітко знаємо, чітко розуміємо. Буквально через пару днів після цієї інформації Трамп зупиняє поставку зброї Україні. Звісно, він зараз розповідає, що я не я, хата не моя, що це Рубіо, Рубіо розводить, каже, та й не я це, і це мій помічник, там зараз ідуть якісь там незрозумілі розслідування, які нічим не закінчилися. Але знаєте, на що знов-таки мало хто звертає уваги, це коли репортер напряму спитав у Трампа, чи ви дізнались все ж таки, хто зупинив постачання зброї, так? Хто віддав цей наказ? Трамп каже, та ні, не дізнався, і не, мені це не цікаво, так? Ну, звісно, чому йому повинно це бути цікаво, це якщо це, цей недолугий, <laughs> він просто боїться в ході розслідування вийти сам на себе, як то кажуть. Я не повірю, що хтось зробив там щось без вказівки Трампа, тим більш на ну, таку, таку дуже серйозну річ, як зупинка постачання зброї Україні. І це дуже така важлива, важливий нюанс, на якому ми з вами і зупинимося трошки е, більш детальніше, е, але пізніше. Тож Трамп зупиняє постачання Україні і буквально сразу наступного дня спілкується з Путіним. І тут Путін, <laughs> це, це, ну це, це треба, от, ну це тільки російські ідіоти могли вибрати собі в царьки такого придурка, так, який за двадцять років розісрався буквально з усіма. Він е, залишив Росію е, оточеною е, недругами. Тобто там, де були друзі, це недолуге, придурашне, це яке при, звикло жрати мертвечину, от воно сидить в склепі, так, оточений <laughs> мертвечиною на Красній площі. Ну там, там, там понахоронено в цих Красній площі, стільки трупів лежить, це все рівно, що на кладбищі б сидів би. І ось це недолуге вирішило показати, як він крутить, вертить Дональда Трампа, коли Трамп йому подзвонив, а той був на якомусь там своєму форумі, і він прилюдно так каже: ну що, ну ладно, там мені, звісно, краще спілкуватися з вами, але ж там мій шавочка дзвонить, піду я надам йому чергові вказівки. Так? І це було вже за край. На фоні, на фоні того, що Трампу світило розслідування щодо його спілкування з Путіним, і ще таке відверта поведінка Путіна щодо Трампа, ну, яке чітко показує, хто тут хазяїн, хто, хто тут хазяїн, так, хто барін. То, звісно, Трампа взяли за кокошечки так, що він вже не може відверти, відкрутитися. Так, друзі, Трамп не змінився, цьому не, немає жодних сумнівів. Ну, такі старі мудаки, вони не міняються в залежності від того, куди дує вітер так швидко. Так? Мудак, якщо він прожив все своє життя мудаком, він мудаком і залишиться, і подохне мудаком. І Трамп і подохне мудаком. Трамп подохне ворогом України, ворогом цивілізованого світу. Просто зараз у тих адекватних американців, які мають якийсь вплив, які мають великі гроші, у них з'явився додатковий важіль тиску на Трампа, і під цим Трамп вже не може вигнутися. Так? Тобто Трампа задавили, Трампа заставили робити те, що він зараз робить. Ну і не треба забувати, що обіцяти женитися ще не означає одружитися. Так? Тобто Трамп ще нічого не сказав, Трамп ще не почав поставчати якусь додаткову зброю. Трамп тільки розблокував постачання тієї зброї, яка була схвалена не ним взагалі, а е, Байденом, так, і яке, яке йшло. Тобто Трамп до цього постачання не має жодного відношення. І що ж тепер там відбулося? Так, ну от ми з вами прослідкували хронологію. Е, Трампу погрожують е, розслідуванням, потім Трамп іде в ва-банк. Це була, це був поход в ва-банк, це був е, цей наказ призупинити постачання зброї, був тест. Знаєте, йому треба було прозондувати почву, як відреагують е, люди, як відреагують різні сили на таке припинення постачання. Тому що там була невелика партія, вона важлива для України, звісно, але вона невелика. І Трамп вирішив прозондувати цю почву, подивитися на реакцію, як буде реагувати весь світ. І реакція була молнієносною і несподіваною. І це чому він подзвонив Путіну, щоб продовжити з ним домовлятися, як діяти. Ну це стовідсотково, так? Але і цей, і ця розмова, вона була черговою подставою Трампа, тому я дуже в цьому впевнений. Просто до Трампа прийшли адекватні люди. Не треба забувати, що е, в цьому постачанні е, зброї там крутяться сотні мільярдів баксів. Так? Тобто це, це колосальні гроші, це гроші, за які Трампа можуть підірвати разом з його Вашингтоном, Білим Дімом і з Мар-а-Лаго і з усім на, на світі. Так? Тобто там шалені гроші. І ось давайте собі уявимо, що люди, от які володіють цими бізнесами, так, які виробляють цю зброю, вони вже бачать ці гроші, ці гроші вже в них в руках. І тут бабах, якийсь мудак просто каже, ні, ми все це припиняємо, зупиняємо, перекриваємо. А люди вже під ці гроші, вони вже запланували заробітні плати, постачальні, все це приведено вже, весь механізм цей працює. Зрозум... Це треба зрозуміти, це шалені величезні гроші. І тут це руде чмо каже, ні, все це припиняємо, тормозимо, е, ніяких ваші збитки, це ваша проблема. Я дуже-дуже впевнений, що коли він це зробив, до нього прийшли ті, хто е, отримують гроші. Не треба забувати, ці ж гроші, вони ж не йдуть до України чи будь-яку іншу країну. Вони залишаються в Сполучених Штатах Америки, вони залишаються у тих людей, хто виробляє і продає зброю. І ось цих людей, він, цим людям він наступив на хвоста. Я так думаю, що е, там просто прийшли і з ним поспілкувалися. Окей, якщо в тебе є зайвих декілька десятків мільярдів доларів, щоб ти нам компенсував збитки, давай, окей, тормози цю зброю, виплачуй нам бабосики і далі роби, що хочеш, так? А якщо ні, то ну, нам буде легше і дешевше просто з тобою <laughs> розібратися і всією твоєю бандою. Я впевнений, що це саме так і було, тому що там, ну, там, де є великі гроші, там вже жодні, знаєте, президентські охорони не допоможуть, якщо туди прилетить якась ракета або якийсь ще незрозумілий дрон. Тобто Дональду Трампу пояснили, що він все ще не Кащей безсмертний, так, що е, йому також треба притримуватися якихось правил і не треба забувати за великий американський бізнес. І це на фоні того, що Дональд Трамп вже наніс дуже великої шкоди цим людям, так, цим володарям цього бізнесу, збройного бізнесу, коли він почав погрожувати відключати там зброю. І так, ну уявіть собі, тільки Канада зараз відмовляється від еф тридцять п'ять, а це там Там шалені гроші, так, мільярди. Індія почала про це думати, інші країни почали замислюватися, а чи варто їм закупляти американську зброю, якщо от таке руде опудало може прийти в будь-який е, час і просто відімкнути цю зброю, так? І це мільярди доларів, які країна вкладала в свою, в свою безпеку, може перетворитися просто в е, звичайний металобрухт, ти нічого з цим не зробиш. І Дональд Трамп, він посіяв вже паніку у всьому світі. І багато країн зараз просто вони відміняють свої контракти. Вони зараз закривають там мільярдні контракти, просто знищуються. Австралія, Дональд Трамп знов таки наїхав на Австралію, тому що по такій же самій причині Австралія вирішила відмовлятися від подводних лодок, атомних подводних лодок американських, тому що американці знов таки можуть її відключити із-за такого придурка президента, і все. І що тоді Австралії робити? І Австралія зараз веде перемовини з Францією. І це взбісило Трампа. Він там зараз також е, лякає Австралію, Австралію своїми тарифами. Про тарифи ми з вами поговоримо в наступному відео, тому що тут зараз у нас в Канаді знов починається хвиля антиамериканізму. Тут зараз прям таке йде просто лавіна. Я вам розповім в наступному відео, тому що це зовсім інша тема. Тож, друзі, чи змінився Дональд Трамп? Та ні, не змінився. Якби він мудаком, так і є. Як був він другом Вовчика, так і є. Просто ці два ідіоти, вони загралися, кожен зі, на, на своїй стороні. Так? Той себе возомнив, що він вже цар всія планета Земля, а цей возомнив, що він триває яйце з, з голкою <laughs> Кащея, який, який є царем всія планета Земля. Так? Тобто ці два е, придурки, вони знов-таки переоцінили свої можливості, недооцінили е, світ, і вони просто вляпалися в таке дерьмо, з якого їм зараз дуже досить важко виплисти. Знов таки весь цей хайп, що там Трамп обіцяє постачати зброю. Давайте ми з вами дочекаємося, чи він її постач, буде постачати, чи ні. І знов таки не забуваємо, що навіть те, що він там зараз гуляє інформація, це не та зброя і не те, що він виділив гроші сам як президент, так, на підтримку е, України. А він буде використовувати, можливо, можливо, буде використовувати ті гроші, які вже Конгрес затвердив при Байдені, які були виділені Байденом. Тобто це невелика, знаєте, така подія, щоб про неї якось там сильно розповідати. А те, що Україна робить класно, те, що український уряд знайшов ці важелі, ці больові точки, на які натиснути і в нужний час, я впевнений, що це е, сумісна співпраця Європи, європейських країн, Канади і України. Вони зараз оточили Дональда Трампа, вони взяли його за горло е, за допомогою внутрішніх сил, американських сил, які все ще залишаються адекватними, які Адекватно оцінюють ситуацію і просто Трампу не дають виходу. Трампу не залишають іншого виходу, як почати діяти в більш-менш адекватному руслі. Ось це те, що відбувається. Ще раз хочу наголосити, мудаки не міняються за ніч і навіть за десять, і навіть за триста шістдесят п'ять ночей. Так? Мудаки, які все життя прожили мудаками, вони мудаками і подохнуть. І такий у нас з вами і Трамп. Ну, що робити? Просто будемо сподіватися, що зараз ті, хто вже взяв Трампа за глотку і тримає його досить міцно, не відпустять його і не дадуть можливість цьому склизькому мудозвону, цій саплі, яка склизька, знаєте, фу, противна, висклизнути і знов-таки чимось почати допомагати Раші. Ну і Рубіо, так, те, що Рубіо зараз проявляє адекватність, я вам хочу сказати, що в принципі Рубіо раніше був адекватною людиною. Рубіо не був відбитий на голову, він не був такий е, мудак, як Дональд Трамп. Так? Рубіо почав показувати, Рубіо просто приспособленець, пристосуванець. Він, коли почав працювати з Трампом, він почав повторювати за Трампом те, що каже Трамп. Але до Трампа Рубіо був адекватним чуваком, він підтримував Україну, він називав все так є, речі своїми іменами. Ну, будемо сподіватися, що Рубіо вдасться е, знов-таки повернутися до адекватності і додавити і продавити свою адекватну політику. Тож, друзі, ще раз е, будемо дивитися з вами, як будуть розгортатися події. В наступному відео інформація, шикарна інформація про те, як Канада опускає Сполучені Штати Америки, Трамп там біситься, американці зараз в шоці, плачуться, там вже американські шерифи, не шерифи, а ці губернатори вже звертаються окремих відео до канадців. Так, про це ми поговоримо з вами в наступному відео. А зараз хочу ще раз всім подякувати за вашу шалену підтримочку. Давайте залишатися і далі разом. Від вас, як завжди, підписочка, вподобаєчка, коментар, так, ваші найкращі коментарі, ваші розкошні коментарі, я всі читаю. Від мене класні новини. І так, час від часу отримую від вас коментарі, як можна підтримати канал. Для підтримочки каналу ви можете або оформити собі платну підписку, або тут є Super Thanks, такі кнопочки, де ви можете одноразово мене вдяч-, віддячити е, якоюсь сумою, так, на кофе чи на чай. Це вже залежить від вас, але це не обов'язково. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!